Отже, мильна бульбашка з нібито відставкою Валерія Залужного трісла буквально за кілька годин. І тим не менше залишається питання, а що це було, і кому це потрібно, і хто від цього виграв або програв. Товариство, ви на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. Сьогодні моїм гостем є політтехнолог Олексій Голобуцький. Якщо вам буде цікаво це відео, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і переходимо до бесіди. Пане Олексій, отже, що це було? І чи була відставка насправді? Принаймні, як папір фізично.
Ну, тут треба сказати, що, по-перше, це, скоріш за все, це точно знає тільки сам Залужний і Зеленський, і, можливо, декілька людей з Офісу президента. А мильна чи бульбашка? Ну, мильна бульбашка – це коли все ж таки взагалі на пустому місці виникає. Тоді можна сказати, що мильна бульбашка. Насправді, я вперше написав, я пам'ятаю, про певний конфлікт між, навіть не конфлікт, непорозуміння, небажання співпрацювати, можливо так сказати, між Зеленським і Залужним, написав влітку 22-го року. Тому, скоріше за всього, ця ідея, вона постійно висить. Ну, давайте так скажемо, крім тих депутатів, бувших депутатів, там інших публічних осіб, які це вчора озвучили, так, ну, є інформація, я так само маю друзів в відповідних структурах, і, в принципі, практично всі підтвердили, що, ну, це не на пустому місці виникла інформація. Сьогодні ось в виданні, забув в якому, відомий журналіст Марк Галіоті написав про те, що він теж писав про те, що це все ж таки має під собою основу, конкретну основу, так, і що це не і що план такий був. Ну, про це і Борислав Береза написав вже сьогодні, ну, відео зняв, я бачив. І бачив, вже розходиться ця тема, тобто це і на Заході, в Україні, що тут головне, мабуть, не те, що відставка, так би мовити, а щоб Залужний сам пішов. Це і з політичної, і з практичної точки зору для Офісу президента більш вигідніше. Залужний нібито відмовився, потім натиснули західні партнери наші на Офіс президента, і від цієї ідеї, ну, поки що відмовилися. Але, ну, я розуміючи логіку, чого це відбувається, ну, так чи інакше вона відбудеться.
Це, я думаю, питання часу просто. Це може бути через місяць, через два, через три, але це відбудеться. Проблема в Залужному і в Зеленському, і в Офісі президента, мабуть, це моя точка зору, заключається в тому, що ну, Залужний дійсно не людина Зеленського, так? Зеленський на своїй останній прес-конференції чітко означив свої пріоритети. Він хоче працювати виключно з команді, ну, якщо пафосно сказати, однодумців, а якщо не пафосно сказати, просто лояльних до нього. Якщо він вважає, йому це вбили в голову, він сам прийшов до цього висновку, чи це постійна робота, яка відбувається протягом останнього часу, що Залужний може стати його політичним конкурентом, то, звичайно, з такою людиною йому, ну, взагалі, давайте так скажемо чесно, мало б кому було б зручно працювати, так? Зеленський хоче комфорту з підлеглими, комфорту взагалі в роботі, і голова Офісу президента, в принципі, все це йому і зробив протягом останніх декількох років, так? І Залужний тут вибивається з цієї групи людей, тому, ще раз повторюсь, логічно, що Зеленський не хотів би бачити його головнокомандуючим, хотів би бачити людину, яку він вважав би на той момент більш комфортною для нього. Окрім того, ну, дійсно ситуація не дуже, знову ж таки, про це пише західна преса сьогодні, що Залужний виступав, ну, це тема, яка піднімалася вже декілька місяців назад, після статті Залужного в The Economist, де він казав, що зайшла війна в тупік. Західні джерела підтверджують, що Залужний був за те, щоб зосередитись виключно на півдні під час контрнаступу, так, і прорубати цей суходольний коридор до Криму, переробити його, так, і це його була. Зеленський вимагав ведення війни по всьому фронту по максимуму, на всіх лініях фронту. Ну, результат ми бачимо. Знову ж таки, невідомо, чи вдалося би план Залужного, але зрозуміло, що це теж не входить, скажімо так, в ту, ну, як сказати, комунікацію, яку собі уявляє Зеленський зі своїми підлеглими. А тим більше, коли це ще озвучується. Залужний це озвучив в іноземній пресі, що навіть Зеленському самому прийшлось теж в західній пресі це поставити під сумнів. Так? Тобто він не вважає, що війна зайшла в глухий кут.
І що це занадто песимістична оцінка. Але ця оцінка була головнокомандуючого, так, все ж таки професійного військового, на відміну від Зеленського. Тому, так, щоб довго не розтягувати цю тему, ну, я думаю, що відставка так чи інакше буде. Коли це відбудеться, ми не знаємо, але тут ще й, звичайно, реакція суспільства має велике значення, бо треба дати належне Зеленському, він все ж таки не автократ якийсь, так би мовити, да? Можливо, це майбутнє його історія, але на даний момент їх не цікавить точка зору політичних опонентів. Взагалі вони не вважають їх ні опонентами, ні політиками, вони ніхто для них, так? Їм взагалі все, що було раніше, до них це все неважливо і не цікаво. Їх цікавить, вони залежать від рейтингів, від соціологічної думки пересічних українців. На даний момент виглядає так ситуація, що ця відставка, ну, м'яко кажучи, не буде подобатись великій частині українського суспільства.
Пане Олексій, я от спостерігав, як коли з'явилася ця інформація, і тут є два, чи може навіть більше, дуже цікавих співпадінь. По-перше, вона з'явилася відразу на кількох джерелах, можливо, там на десь на хвилину швидше, десь трошки на хвилину пізніше, о 19-й годині, тобто на початку прайм-тайму. Друге, вона співпала в часі з кризою у Сполучених Штатах Америки, і з надією, що це не що Америці буде не до того. А ще одне співпадіння, що вона виплила 29 січня, тобто в день пам'яті героїв Крут, і якби цей указ дійсно був підписаний в цей день, ну, для Зеленського репутація Медведчука була би, ну, гарантована.
Ну, і про Медведчука, чесно кажучи, не зрозумів.
Ну, це ж в день пам'яті героїв Крут. І Зеленський моментально отримує, ну, такий певний душок ворога України.
Ну, зрозумів.
То саме, що Медведчук отримав в історії зі Стусом.
Ой, давайте так. Є ядро підтримки Зеленського, так, якому хоч він розіпне Залужного на Хрещатику, і їм з цього нічого не буде. Є коло, так мовити, ненависників Зеленського. І для них, якщо він буде носити на руках Залужного кожен день, він все одно Зеленський залишиться ворогом, так, клоуном і все те, що вони про нього говорили протягом останніх 4 років. А є маса величезна, не політично зорієнтованих виборців, так, які тоді голосували за Зеленського, ну, так би мовити, на підйомі. Перед цим вони так само на підйомі голосували за Порошенка. Це люди, які перше, так для них це оці слова про героїв Крут, це щось в кращому випадку з підручника з історії, тобто немає жодної асоціації якоїсь. І все інше, це я впевнений, що асоціації, ну, такі, тобто є політично зорієнтовані групи, вони менші, а є велика група виборців, чи виборців, господи, громадян України, для яких просто Залужний це дуже, ну це от асоціація з армією, так? Вони виступають за нього, чи, скажімо, вони його люблять, підтримують не тому, що вони там розбираються в військовій справі, що вони вважають, ну, тобто вони взагалі в стані зрозуміти, що відбувається. Через те, що, ну, він асоціація. От ми всі любимо українську армію, з українською армією асоціюється Залужний. Я не знаю, в мене нема відповіді. Якщо ми ж постійно говоримо на цю тему, виходячи з того, що Залужний має якісь політичні амбіції, що Залужний там піде в президенти, що це розкручується, зрозуміло, там з одної сторони, які хочуть використати, це нормальне політичне дійство, тут абсолютно без ніякого негативу. Використати Залужного як тарана для того, щоб звалити Зеленського, так? Це нормальна логіка. Але ми не знаємо, чого хоче сам Залужний, і ми не знаємо, наскільки... Тобто це ми перевіримо тільки після того, як Залужний піде з головнокомандуючого, наприклад, і ми ж розуміємо, що не так багато в нас посад, які може бути постійно в центрі медійної уваги, так? І не знаю, призначить його Зеленський начальником тилу там, чи ще чогось. І знову ж таки, він має на це повне право. Залужний військовий. А Зеленський верховний головнокомандуючий. І побачимо через 2-3 місяці. Знову ж таки, я ще раз кажу, я абсолютно з повагою відношусь до Залужного і взагалі тут розумію, що, скоріш за всього, і саме його таланти дозволили нам протистояти, принаймні, перший рік війни і протистояти в найбільшій армії на континенті, в принципі, так? Але наскільки це усвідомлює широке коло людей, я не знаю. Бо є просто, ну слухайте, ну є просто, він медійно дуже сильно розкрутив, він асоціація з армією. Коли ти кажеш армія, ти зразу думаєш про Залужного. Якщо на його місці буде Петренко, Іваненко чи щось інше, невідомо, що буде через 2-3, може ця людина буде асоціюватися з армією.
Влад,
І ти так само, розумієте, а Залужний, ми зараз в такій ситуації знаходимося, це не він не займає не політичну посаду.
а може
Він в дуже ієрархічній системі військовій, так, займає там другу посаду, грубо кажучи, головну посаду, так? І якщо політик, наприклад, там, міністр якийсь, дуже популярний міністр, його звільняють, він залишається в публічному полі, він може давати інтерв'ю, він може створити партію, він може все, що завгодно робити, так? І продовжувати свій, ну, грубо кажучи, такий медійний поступ в українському суспільстві. Якщо Залужного приберуть і він зникне з медійного поля, я не знаю, що буде.
Пане Олексій, а чи має з того якісь вигоди Петро Порошенко? Ну, бо зараз закидують, що нібито за тим стоїть Порошенко. Що він від того виграє і що він...
За ним. За Залужним?
Ну нібито за тими всіма скандалами, тими всіма розкрутками, втягуванням в політику, ну, принаймні так впливає з...
І це от, якщо кажуть про ІПСО і Офісу президента, то це, мабуть, от частина цього. Ну, я знаю, ну, якщо не казати про Гончаренка, то інші, ну, про мене можна таке сказати. Ну, я не являюсь ні людиною, ні входжу ні в групу, ні взагалі, грубо кажучи, ну да, мене просто часто напишуть, що я порохобот, але це просто, ну це їм зручно просто так. Всі, хто не за Зеленського, всі порохоботи. Ну це простіше, це нормально, абсолютно повістки.
Ну, ви точно не порохобот.
Звичайно, Порошенко, як людина, яка опонує діючому президенту, він використовує будь-які медійні там і політичні моменти для того, щоб в черговий раз вдарити по Зеленському. Це абсолютно нормальна логіка політичної боротьби. Тому що, знову ж таки, на нього лється з тої сторони теж все, що можна і все, що не можна. Так, над цим працює величезна кількість людей, які я просто знаю. Чи є Залужний, я повторюю саме ту тезу, що я сказав, так? Що опоненти Зеленського, звичайно, будуть використовувати Залужного, ну не самого Залужного буквально, так, бо це все таки залежить від його бажання чи небажання, а всю цю ситуацію з Залужним, звичайно, як один з таких от моментів для того, щоб дискредитувати, не знаю, зменшити рейтинг ще більше Зеленського. І це абсолютно нормальна політична боротьба. Просто це все накладується на те, що ми знаходимося в стані війни практично. Тобто не практично, а реально в стані війни. І це накладує певні обмеження, ну нібито повинно накладувати. Але ми це бачимо постійно, останні десь півроку, що якщо перший рік, півтора року був якийсь певний компроміс між суспільством і владою про те, ну, що все ж таки політична боротьба, політичні всі ці моменти під час такої навали російської на Україну, вони недоречні, то останні півроку це все починає ламатися. Ну, звикли українці, ну не можна, треба всіх чи загнати в табори, розпустити парламент, правда, який і так вже нічого такого не вирішує, вигнати всіх, хто не хоче, за кордон, і тоді, можливо, очікувати, що, можливо, що не буде якоїсь оцієї політичного життя. Воно дуже приземлене, воно дуже в одномірному плані зараз існує, але воно хоче існувати, що знову ж таки, ми постійно, це проблема, я постійно про це кажу, ми міряємо ситуацію постійно по там, Другій світовій війні. Ну, ми живемо зараз в іншу добу абсолютно, так? То була індустріальна доба, зараз інформаційна доба. Інформація – це частина війни. І так як ми все ж таки, ну, вважаємо, що принаймні у нас є ознаки демократичної держави, і якісь, у нас нема свободи слова, але є плюралізм думок, ну, він і проявляється таким чином і буде проявлятися.
Пане Олексію, на завершення, а чи можливо таке, що Залужному все це набридне, і він дійсно напише заяву і піде кудись?
Ну, я Залужного не знаю особисто, і, чесно кажучи, мені важко сказати його психологічний тип. Якщо він людина відповідальна, якщо він дійсно вважає, що саме його знання, саме його, ну, досвід, його бажання врятувати Україну, воно важливе, так, для країни, то, ну, він, попри всі, так би мовити, такі от інсинуації, провокації і так далі, залишиться на своїй посаді. Ну, <laughs> що таке залишиться? Ще раз кажу, це питання часу просто. Ну не будуть його умовляти вічно. На певному етапі просто підпишуть указ і все, це закінчиться. Чи до того часу він сам вирішить, ну, повторюю, в нього логіка, і це треба спілкуватися, знати просто. Це людина, яка не прийшла з якогось, ну там була артистом, <laughs> зробимо аналогію таку, так, і стала, одягнула погони і стала військовою. Це людина, яка все життя військова, яка закінчила відповідні вузи, яка закінчила все. І це зовсім інша логіка. Це не логіка політичних тварин, в хорошому розумінні цього слова, якими являються наші політики, ну, ті успішні політики, так, які знаходять, ну, просто З точки зору, останнє, що я скажу, не про Залужного, а про логіку Офісу президента, можливо, самого Зеленського. З точки зору політтехнології, з точки зору майбутнього, так, електорального, бо вони про це постійно думають, це видно просто по їхнім виступам, по все інше. Він робить, на жаль, правильно. Безугла дискредитує інші по максимуму Залужного, так? І це він на посаді зараз знаходиться, так? На посаді. Що вони будуть робити з його рейтингом, з його популярністю, коли він піде з посади? Просто, да? Вчора вона написала, що Залужний алкоголік. І це ми ж розуміємо, що це можна продовжувати дуже довго. А з іншого боку, ну нібито раціонально його, ну, як вважається, да, це дуже часто аргумент приводять, що зараз його звільниш, і він піде в політику. Ну, і це буде, тобто Зеленський бере повністю на себе відповідальність. Так, це от, але це з сьогоднішнього часу. А якщо вони думають про вибори через рік, півтора-два, то все логічно, за півтора-два роки від Залужного може нічого не залишитись в медійному, взагалі, піарівському плані. Без посади, при цих тявканні в його сторону з боку публічних людей, все можливо. А знаходження його на посаді, ну це постійна лотерея. Коли війна закінчиться, ну, наприклад, війна закінчується, ну, домовляються якимось чином Америка з Росією, там приходить Трамп туди-сюди, починаються мирні переговори, і Залужний бамс стає кандидатом в президенти з посади і, не знаю, повторює біографію Ейзенхауера.
Ну, так.
От для того, щоб цього не відбулося, розумні політтехнологи, цинічні, звичайно, і які не думають про батьківщину і про наслідки і так далі, вони вважають, що треба збити, краще збити в польоті, ніж потім вирішувати цю проблему вже в конкретних політичних умовах, коли вже не буде цього права з ним щось зробити. Зараз є всі можливості під час війни.
На жаль.
Ну, реальність.
Пане Олексій, я вам дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво і повернуло цю ситуацію, ну, в такий більш зрозумілий ракурс. Якщо вам було цікаво це відео, мені було дуже цікаво, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, поставте вподобайку, підпишіться на канал Олексія Голобуцького також. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.